Довгі дні після поминок за чоловіком я не могла ні їсти, ні спати. Мене аж розпирало від почутого, від того, що я не можу нічого змінити, від того, що всі ці роки закривала очі і не дивилася вгору. Все розкрилося банально і випадково, але найсмішніше було те, що все наше спільне зі Степаном життя він мене подавав як дуже ревниву дружину, яка йому й продихнути не дає, вартує лише на когось глянути, як я тут, як тут. Мене й справді дивувало, чому це жінки йдуть повз нього і вже дуже багатозначно посміхаються, чи чому він, коли затримується, то від нього пахне чужими парфумами, чи те, що йому телефонують і мовчать у слухавку, коли беру її я. І таких ситуацій за все наше спільне життя було багато, але на всі Степан мав відповіді. Він так умів мене переконати, що я сама себе накручую, що бачу не те, що чую не те, що я у нього єдина. А далі казав, що якщо я так буду себе вести, то йому буде ніяково перед людьми, що я не просто виставляю його в поганому світлі, але й себе. І на цьому він грав останні роки нашого спільного життя. А потім його раптово не стало. Приїхав з дачі і стало йому зле. Я викликала допомогу, але вже нічого не змогли зробити.